Притрушене, дивись гру.
Ладно, ви вмієте атмосферу відчувати, бо я не можу вам атмосферу передати. Це чатроси кружляють над нами, поки їх ми не прочитаємо.
О, гляньте, який ефект.
Це реально якась
Я вижимаю з цієї гри максимум.
та...
Опа! Опа! О. Іди нахер! Бляха, муха! Ну, вроді знає же, що щось буде, чого воно так страшно? Може бути таке?
А хтось помітив? Ми злякались чи ні? Я тут не поняв. Ти як себе почуваєш? Ти б ще сіпнулась хоч не трошки?
О, як воно так вообще, блін? <laughs> Який странний момент, вообще неочікуваний.
Що це було? Та за що?
Ладно, тут небагато. Я залишаю цю записку, бо є речі про цей острів, про які вам не розкажуть.
І ще повільніше.
Якби ви їх знали, ви б ніколи не погодилися залишитися тут. У 1912 році на цьому маяку було розміщено троє чоловіків – Джонатан, Вільям та Віктор. Усі вони були досвідченими, надійними та мали гарне здоров'я, коли прибули. Через 2 тижні, коли прибув рятувальний човен, все пішло не так. Тут тільки одна активна кніпочка.
Ти думаєш, там треба щось робити?
Ну, типа в реальності ми...
Ну, ледь не злякались, давайте від борта.
Since I started keeping this light.
Варіант. Сюди. No. Сюди.
Як ти зробила ще раз?
Солонка, Владік. Ой.
Знаєш, було, да. На F9. На F9 у нього стоїть кліп. Я йому це ще буду згадувати. Я йому це... <clears throat> Цей домик, цей звук випускає. А ми можемо бігати? Можемо.
Гра, щось кажуть, до 2 годин сюжетно, 2 години, а займає 14 годин. Ой, блядь, гігабайт. Тормоз.
Поки ми розглянемо кожну травичку, <laughs> буде всі три. Та ладно. <laughs> Як там чайки сміються? По-моєму, щось в кінці було схоже на чайку, ні? <laughs> Скажи.
А воно над будинком, да?
Ну давай, шукай. А то щас я сяду за кермо. Гляньте, я йому від щирого серця віддала кермо такої гри.
Так, пам'ятник імені каналу Творчих Вареничків та всіх їхніх підписничків любих.
Хорори на ніч. Та да. А коли вже на